Треба віддати належне, що, наприклад, в контексті України його бачення, його апетити до активності трохи стали більш реалістичними. Себто ми вже не говоримо, ну, в основному його адміністрація вже не говорить про те, що ми зможемо закінчити війну в Україні за 24 години, як вони це називають.
From this day forward, we will flourish and be respected again all over.
Що вони, мовляв, зможуть зупинити російську агресію за такий короткий термін. Зараз все більше говорять про 100 днів, наприклад, про які казав Кіт Келлог. А сам Трамп казав взагалі про півроку для того, щоб переговори почалися, навіть не фіналізувалися, навіть не мали якогось результату. Тому так чи інак, але зараз адміністрація зрозуміла, мені видається так, всю складність цієї війни, всю складність відносин України і Росії, що, мовляв, тепер уже нема фрази про те, що та я зараз подзвоню Путіну, подзвоню Зеленському, все буде супер, ребята, я все вирішу, все нормально.
Border and the across the border.
Тепер уже є от контекст того, що ну треба зрозуміти ту загрозу, яку становить Росія, треба розуміти, що Україні треба постійно давати зброю, інакше переговори не вдадуться. Тому так, ми бачимо Трампа абсолютно більш реалістичним.